У Вашингтоні відбуваються важливі перемовини між Європейським Союзом та США щодо санкцій проти Російської Федерації. Анна Львова, Польське радіо для України. Вітаю. Отож, у понеділок, восьмого вересня, спеціальний представник Є С із питань санкцій зустрічається з американськими колегами. Разом із ним прибула група експертів Є С. Єврокомісія підтвердила, що сьогодні сторони будуть обговорювати санкційну політику. Деталі поки не розкривають, адже мова йдеться про підготовку нового пакету обмежень. Відомо, що це вже дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Серед варіантів так звані вторинні санкції. Вони мають заблокувати треті країни, які допомагають Москві обходити існуючі обмеження. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон готовий перейти до другої фази санкцій, а вже найближчими днями до Америки приїдуть європейські лідери, щоб разом обговорити шляхи завершення війни Росії проти України. Що ви думаєте про цей пакет санкцій, коли його впровадять і що там буде? Напишіть в коментарях. Отож, Польща та Угорщина, колись близькі союзники у Європейському Союзі, сьогодні ж їхні відносини переживають деяку кризу. Але тепер з'являється несподіваний сигнал. Польський президент Кароль Навроцький може зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Що стоїть за цим кроком і чи можливо відновити таке міцне партнерство, яке воно було раніше? Отож, про це ми зараз поговоримо. У понеділок речник президента Польщі підтвердив, що зустріч Навроцького із Орбаном вже готується, хоча точна дата ще невідома. Він підкреслив, що польсько-угорські відносини є надзвичайно важливими, і сигнал про відновлення співпраці пролунали також із Будапешта. Сам Віктор Орбан кілька днів тому написав у соцмережах, що його уряд починає відновлювати польсько-угорську співпрацю. А міністр у справах Є С відвідав Польщу та зустрівся із радником президента під час економічного форуму. Втім, тіні над цією дружбою все ж таки залишаються. Лише днями у Пекіні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто був помічений на параді у компанії з ким? З Владимиром Путіним, з Олександром Лукашенко і з Кім Чен Іном. На це одразу відреагував речник польського президенту і заявив, що це погана компанія, і президент Кароль Навроцький ніколи не став би в один ряд із російським диктатором, воєнним злочинцем Владимиром Путіним. Тим більше, що Путін переслідує самого Навроцького за демонтаж радянських пам'ятників на території Польщі. Отож, що ж ви думаєте про таку співпрацю? Що ви думаєте про польсько-угорські відносини? Напишіть в коментарях.